Ну, багато шуму зараз наробила е, та звістка про те, що наші війська перейшли кордон в Курській області і ведуться зараз бої там в прикордоні недалечко. Е, ну, що це таке? От чого так багато, ну, скажімо, шуму? Е, якщо говорити із військової точки зору, то це невелика подія, тому що це не є повномасштабний контрнаступ, де там тридцять-п'ятдесят тисяч бійців заходить із великою кількістю техніки і продвигається там на сто-двісті кілометрів. Я б сказав, що це така більш відволікаюча операція тактичного характеру, так як я це розумію. І вона носить такий, ну скажімо, тактично-політичний характер. Тактичний в якому плані? Тому що, давайте речі називати своїми іменами. У нас йде повномасштабна війна, не спеціальна військова операція, так як це називають росіяни, і не конфлікт, який дуже часто вживається в західних країнах, термін конфлікт, українсько-російський конфлікт. Це повномасштабна війна. І якщо Росія воює на нашій території, ми маємо повне право і моральне, і військове, яке завгодно, право війни воювати на їхній території. Чи це можливо з військової точки зору? Ну, тактично, да, а практично, враховуючи безкрайні території Росії, звичайно, це, ну, скажімо, не, не перспективно. Але чим ця операція цікава і чим вона корисна для нас? Вона корисна в першу чергу тим, що це вводить, ну, скажімо, саме населення Росії в такий, знаєте, трішки якби страх і психоз, коли вже військові дії, а про це ж уже знає вся Росія до Сахаліна і до Камчатки, про те, що українські війська перейшли кордон і рухаються в напрямок самого Курська, рухаються в Курській області. І це певна символіка, скажімо, там же і Курська битва була під час Другої світової війни. І це так, якби священна теж земля для росіян <laughs> рахується, так само, як і Крим, так само, як Курськ. То я думаю, що це з психологічної точки зору зараз там росіянам давить конкретно на мозги. А по-друге, що для нас дуже важливо, це те, що вони тепер змушені відволікати військові частини із інших напрямків, з реальних фронтів, де йдуть гарячі фази зараз протистояння і військових дій з обох сторін, тому що їм треба зараз цей наш тактичний успіх блокувати і старатися нас відтіснити до наших кордонів. То я думаю, що це така відволікальна операція. Ну і з політичної вже на завершення точки зору, я думаю, що це теж для України важливо, тому що ми спільноті, скажімо, нашим світовим партнерам показали, що ми самодостатня країна, Я не знаю і не можу це стверджувати, але мені здається, що українське командування не узгоджувало ці події з нашими партнерами, і я думаю, що ми і не зобов'язані узгоджувати події подібного характеру, коли ми під час війни можемо вести військові дії на території ворога. Це нормально для війни. Ну от приблизно так я бачу цю ситуацію. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на канал. Ну і, звичайно, буде приємно, якщо залишите свої запитання, коментарі, для того, щоб була змога спілкуватися. Наперед вдячний.